Добрий день, мене звуть Фрадкіна Олена, я є колорист з багаторічним досвідом і маю честь презентувати вам свою онлайн-програму «Базовий курс з колористиці». Тобто цей курс підходить і для початківців, і для майстрів з досвідом. З цього курсу ви дізнаєтеся, як тонувати волосся без підриву натуральної бази. Ви дізнаєтеся, як зробити гарний платиновий тотал блонд. Ви дізнаєтеся, як зробити блонд без знебарвлення. Ви дізнаєтеся, яка різниця у різних знебарвлюючих засобах, як їх обрати для своїх клієнтів, які для чого застосовуються. Ви дізнаєтеся усі фішки, правила, алгоритми декопування, тобто будете вміти грамотно знімати колір. Ви отримаєте декілька інструментів задля цього. Ви отримаєте інструменти для тонування волосся для різних баз. Ви отримаєте тридцять, майже тридцять годин корисної інформації для себе, без якої взагалі неможливо працювати.